Стрітення, стрітення.
На санчатах роз'їжджай, сніжок сипле без зупинку, вже засипав всі стежинки.
Поплескали, малята!
Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотивсь морозним сміхом, застелив доріжки снігом. Стрітення, стрітення.
Спішіть, ластівоньки, пасти коровоньки. Прийди до нас, весно весняночко, прийди до нас, паняночко, прийди до нас, теплом утіш, а ти, сонечко, світи ясніш. Весна ясна, ой, веснико ясна, здіймися на крила, скажи ластів'яткам, щоби прилетіли.
Скажи, щоби Стасок тепло не пліти, душі не летіти, землі не цвісти.
Прийди, прийди, веснонько, не барись, радістю весняною поділись, виглядала тебе, веснонько, на зорі, за тобою буде весело дітворі.
Місяць березень сміявся, він за вії не злякався, ясним сонцем повернувся і промінням посміхнувся. Стрітення, стрітення. Брату лютому сказав: не зими вже час настав, тобі час відпочивати, мені землю прикрашати. Стрітення, стрітення.
Весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Ой, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Сяє днина вже ясна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна. Зима з літом зустрічається, зима з літом сперечається, кому йти, кому вертатися. Кожен хоче.